Давай, да. Тримай подарунок, квіти, квіти тримай. Ти завжди святилась, як не місце. Щас це з тобою на другий. Така судя, така називає, така я принцеса існа, духа. Іди побачи, і пасайся, не знаю. Я тебе обожнюю. З дня народження, конфетка. Маленький любиш, буде посен. Я так люблю, щоб ти був здоровий. Я люблю тебе. Я тебе. З дня народження. Моя дивчуня, ми будемо де б все. Добро매ємося. максю 12